Закінчились у нас от такі кришечки. І так як ні в одному, ні в Добробуті, ні в Аврорі ми їх не знайшли, тому поїхали на базар. І отакі кришечки 20 штук, отака упаковка, коштують 80 гривень. Ми купили таких 3 упаковочки. Я хотіла взяти одну, а Віка говорить, а потім весною знову будемо шукати, хай будуть. Ну, розходуєш, розходуєш, ні, лишаться на слідуючий сезон. І закінчився цукор, то купили в АТБ 3 кілограми, кожній пачці по кілограму, коштує 1 кілограм 34 гривни 40 копійок. І заплатили 103 гривни 20 копійок за 3 пачечки. І зараз я що хочу робити? Я хочу малину перетерти з цукром. Для цього я вже баночки в мікрофильовки постерилізувала. Зараз розпакую кришечки і теж прокип'ячу. Я так хвилин 5 в киплячій воді. І розповім далі, що я буду робити. Кришки я помила і поставила стерилізувати, кип'ятити. Зараз я дістала малину, ось вона в мене. Бажано її не мити. Я декілька років назад взяла і перемила. І, звичайно, я спортила. Так що бажано її чистенько зірвати. Можна навіть <laughs> після дощу, якщо дощ не радіаційний. Ну, я говорю, що я не мила. Дивіться, якщо малину зберігати в холодильнику, то на 1 кілограм малини треба 700 грам цукру. Я буду опускати в погріб, тому я на кілограм добавлю кілограм цукру. Ну, хтось напише чи скаже, що де ж там вітаміни і що ж там за користь. Користь є. І навіть те, що запах літа, але це осіння малина, вона не дуже така солодка. І я думаю, що користь теж там буде. І що я роблю? Я погружним блендером буду всю малину збивати.
Все, готово. Дивіться, якщо в морозильну камеру, то можна навіть і не класти цукор. Так в пакети розкласти і все буде добре. Ну, а я ж в погріб буду опускати. Висипаю я кілограм цукру. І знову переб'ю погружним блендером. Можна це не робити, можна просто перемішати, але так зручніше. Все, дивіться, готово. Так, цукор розмістився рівномірно. Зараз я витягну блендер і дам постоять трішки, ну, хвилин 20. Потім тільки розкладу по баночках, закатаю кришками. Кришки вибрала, зараз вам покажу. Ось такі. Ну, щоб підходили. Так, пройшло більше, ніж півгодини. І зараз я хочу наповнювати баночки. Так, готово. Ой. І так кожну баночку трішки витерти і закрутити кришечкою. І перевертати не треба, ось дивіться, як гарно. Кілограма цукру і кілограма малини в мене вийшли 1,5 літра. І ще ось скільки лишилося. Ну, це вже піде в компот. І я написала от такі Стікери чи бейджики, хто як називає. Я тут написала малина свіжа з цукром і рік 2023. Ну, звичайно, це небагато. Ну, посмакувати можна. А взимку ж ніде не дінешся, як завжди. Простудні захворювання. Щось у мене тут плівка не... Ага, це ж одну. Отак, я зрозуміла. Так, продовжую. Ну, взимку ж, як завжди. То кашель, то щось таке простудне десь схватиш. А так, чайок. Ну, мені цього не можна. Я можу наламати гілочок з малини і заварити собі чай. І я отак закриваю плівкою, і в мене не псуються кришечки, і віднесу в погріб. І все готово. Ось так. Все.